Всім добрий день. Сьогодні покажу, як я замішую комбікорм для своїх поросяток. І так, тут у мене кукурудзяні відходи, але вони перебиті через млинок, тому що буває, от іменно в відходах попадають, є ціла кукурудзина. І я її от подумав, що напевно її треба буде перебити. Там, звісно, погратися треба, але нічого. Відходи. Це раз. Потім в нас висівка пшенична. Така вона зразу в мішках і йде. Потім іде соняшникова <clears throat> смажена макуха. Чорнявенька. Вона теж йде пластами, через млинок їх перебиваю. І все, і вона нормально на якраз. І останнє, це, напевно, одне із основних. Білкова група — це соняшникова макуха і горох. Горох я також перебиваю через млинок. От, але все рівно, дивлюся, млинок в мене стоїть не на велику сіточку, а йде, виходить, сама-сама дрібна. І все рівно десь якісь крупинки, бачите, вони якісь де остаються. Тобто так, щоб воно все повністю в мучку перебиває, є ось от мука, але є де є такі от дріб, дрібні, дрібні, але кусочки є. Ну, цього мені достатньо. І такс. Включайся давай. Так, я вже тут повністю набрав. Що в мене виходить? У мене виходить, я мішаю бетономішалку сюди тридцять кілограм. Там, якщо буде тридцять один тридцять два, то не страшно. Тут я вже наготовив. Получається, як я даю. двадцять два кілограма я даю, це висівка пшенична і кукурудзяні відходи. двадцять два кілограма пополам, тобі ж одинадцять висівки і одинадцять кукурудзяних відходів. <clears throat> Тут у нас одинадцять вісімсот, ну, то не страшно. От таким от.
Сюди. Потім висівка пшенична. Тут одинадцять, одинадцять п'ятнадцять, одинадцять сто п'ятдесят. Нормально. Головне, друзі, щоб не було менше одинадцяти кілограм, навіть якщо буде десять, то, то не сильно страшно. Я мішаю пополам. І потім... Але це треба старувати в нас відеречко. На це все я даю соняшникової макухи три кілограма. Трошки перебор. три нуль п'ять. Нормально. І горох, виходить, двадцять два кілограма це висівка плюс кукурудзяні відходи. <coughs> Потім три кілограма це в нас соняшникова макуха. Це вже в нас двадцять п'ять. І п'ятерочку я даю, так як поки я даю їм п'ять кілограм саме гороху. Тут у нас п'ять тридцять п'ять, п'ять десять, п'ять кілограм гороху. Це десь виходить більше п'ятнадцяти, там шістнадцять відсотків від всього. І це я, друзі, виходить, даю їм від самого, від самого того часу, як вони в мене. Побачу, чуть пізніше, можливо, трошки візьму, я опущу білок. І на цьому буде вже до кінця. Там з шістнадцяти буде тринадцять-дванадцять відсотків. Мішком, простою вірьовкою. Ось така гвоздяка. Погнали.
Все, цього буде достатньо. А це, до речі ж, скільки вони з'їли, десь було, може, отак. Це за майже три місяці. Тут пару днів осталося. І на якраз, коли буде три місяці, я їх, друзі, буду проглистовувати. От в таких от умовах замішую я корм сухий, без суперновітніх технологій. До Ілона Маска нам ще далеко. Але, тим не менше, от такий от корм получився. Видно, не видно? Я думаю, можливо, видно. Тільки що світло. Може, через за счет світла, то може погано буде видно, але таке от получилося.
От таке то от, такий от сухий корм. Повторюся, це в нас тут кукурудзяні відходи, висівка пшенична, горох і соняшникова макуха. Поки все. Нічого я не даю. Такий от він, друзі, цей сухий комбікорм. А зараз погнали давати. Привіт, братва. Що ви тут? Їсти вам приніс. Оце ж одну бетономішалочку зараз оце я замішав. Зараз я їм розсипаю зразу. І ще таку одну саму взяти. Але поставити треба буде її в мішок набрати, щоб воно було вже готове. Чого так? Тому що... Ну, зараз розкажу чого. Повиїдали вони на якраз нормально тут. Хтось бере, я бачив теж в людей, що беруть, підставляють сюди тару, сміливо висипають, потім старе раз, раз, раз. А тут втрати в мене невеликі, потім взяв віничком акуратненько взяти, підмести. Оце тут шість відер виходить. По два відра в кожну бункерну кормушку залазить. І на якраз нормально. Що там по водичці в нас? Порядок. Коли немає жари на вулиці, воду п'ють вони менше. Як тільки на вулиці жара двадцять п'ять до тридцяти градусів, тоді вони на водичку так налягають нормально.
Ну, якраз нас вони почали приступати до їжі. Ну, получилося шість. І там ще трошки. Так, і туди. Двома відрами, правда, було би швидше. Два рази. А так як в мене відра зараз всі зайняті, через то приходиться одненьким. Усьочки. Що там у нас по водичці? Огонь. І зараз от, коли вони їдять, нормально можна взяти, поубирати в них тут. Тому що коли вони оце, там кормушки, виходить, вони були майже пусті, вони оце хочуть їсти, коли до них заходиш, вони починають гратися там, починають за штани кусати, ну такі граюни. А от коли вони собі хрумбають і нормульджан. Чого я не засипаю дуже сильно багато? Так як я казав, виходить, що він тут набивається, коли його багато, от. Воно робить, коли вони там виїдають всередині, робиться такий тунельчик посередині. І треба йому допомагати, щоб воно пішло на якраз бункерну кормушку. Так як в мене там он є палка, нею взяти раз-раз і вже допомогти. Є ще один, звісно, плюси плюсами, але як же ж не сказати про мінуси. Виходить, що вони коли їдять, то вони, коли дуже сильно захоплюються, Оцей бортик, його треба трошки переробити. Воно буває, трохи висипається і ось сюди, в цю частину. Треба якийсь уголок наварити сюди, придумати, щоб уже воно не висипалося. Тому що там втрата корму невелика, але все рівно. Як не є, трохи воно висипається і це, ну, не дуже мені хорошо воно нравиться. Хотілося б зробити так. О, тут світліше, буде краще видніше. Тут то маленька трубочка є, уголок наварений. А тут, виходить, воно рівне. Ось. Із тих двох кормушок більшість воно трошечки висипається на підлогу. Тому от взяти якийсь маленький уголочок, взяти, підварити. Навіть якщо тут буде багато, як би не було би, вони своїм обличчям, коли будуть їсти, от, воно не буде висипатися сюди. Тобто втрата корму буде трошки менша. А так, трохи, трішечки є, друзі. Небагато, але воно трохи є, де розсипається. Чого ви не можете помиритися? От, і виходить, що їм уже майже три місяці, як вони в мене на відгодівлі. На деби стає. Що ти? В кадр хочеш попасти, да? Посміхнися, покажи на свої зуби. Бачите? На деби стає. Бляха важкий. Угу. За уші. А ну-ка пошевели, покажи, як ти вмієш. А на цьому відео ми закінчуємо. Як я буду тут обирати, я показувати не буду. Люди, які цим займаються, вони знають і розуміють, що це робота як не є, її треба зробити. Треба обрати, щоб був порядочок, в них було більш-менш чистіше. Ясно, що тут свіжо вимитою ванною бути не може. Але умови, щоб для них були такі більш кращі, це, це, друзі, можливо. Тому така у нас ситуація. Пишіть, коментуйте, що не так сказав, може, може в когось було інакше. Цікаво буде почути, прочитати думки. А на цьому все. Всім, друзі, всього-всього найкращого.